Доброго дня, дітки! дев'ятого грудня день різдвяної листівки або ж новорічної, тому сьогодні ми про неї поговоримо. Здається, що традиція дарувати один одному листівки на Новий рік існувала завжди, але ця невеличка вітальна картка пройшла довгий шлях розвитку, перш ніж стати такою, якою ми зараз її бачимо. Історія виникнення новорічної листівки почалася із появою християнства, так як прийшла традиція святкувати Різдво. Першими зображеннями були молитви. Гравюри коштували дуже дорого і продавалися священниками і паломниками. З часом на цих картинках стали малювати і інші зображення, і ці картки почали використовувати у якості запрошень на якісь урочисті події. Традиція дарувати один одному листівки з'явилася у Англії. У тисяча сімсот дев'яносто четвертому році англійський художник Добсон намалював першу різдвяну листівку і вручив її одержувачу особисто у руки. А перша вітальна листівка була відправлена поштою у тисяча вісімсот сорок третьому році Генрі Коулом. Саме з цього моменту і почалося активне поширення новорічної листівки. Здається, все продумали. Прикраси на ялинку, новорічний костюм, подаруночки, але все-таки чогось не вистачає. Чого саме? Листівки, привітання, підпису. Який же подарунок без них? Досить часто саме вони, якщо не змінюють, то доповнюють основний подарунок і створюють новорічний настрій або ж різдвяний. Виготовлення новорічної листівки – це безмежне поле для твоєї фантазії та творчості, що тільки не можна використати для її виготовлення. Гудзики, нитку, тканину, кольоровий і гофрований папір, пластилін, гірлянди, блискітки, вату, стрічки, фольгу, бісер, пір'я, наклейки і ще багато-багато чого іншого. Виготовлення листівки великою мірою залежить від того, чим ти захоплюєшся. Якщо любиш малювати, то можна намалювати. Якщо любиш робити аплікацію, то можна зробити аплікацію. Або ж прикрасити листівку наклейками. Зараз ми подивимося деякі способи виготовлення новорічної або ж різдвяної листівки. Малюнок. Якщо ти маєш хист до малювання, то найпростіше і найшвидше буде намалювати чи перемалювати гарну новорічну картинку, а потім прикрасити її стрічками чи блискітками. Можна зробити більш складнішу роботу. Разом із батьками підшукати шматочок тканини зеленого кольору та вирізати з нею ялинку. Тоді цікаво виглядатиме ялинка, яка прикрашена різнокольоровими маленькими гудзиками. Не зайвими будуть бантики та стрічки, привітання. Також можна щось домалювати чи приліпити.
Трошки більше часу вимагатиме від тебе листівка-аплікація. На ній можуть бути зображені різноманітні зимові персонажі, казкові герої або ж символи наступаючого року, а прикріплювати їх до картону не обов'язково за допомогою клею, можна використати навіть двосторонній скотч. Також можна для прикрашання листівки використати наклейки, які ти любиш. Можна їх наклеїти на листівку, доповнити аплікацію чи малюнок. Мабуть, найбільш зворушливі листівки із кольоровими відбитками пальчиків. Просто швидко розвиває фантазію. Треба взяти, намочити, додати у фарби води, взяти свій пальчик, туди поставити, а потім поставити на листочок. І зробити із цих відбитків можна тваринок, рослинок, квіточки, гірлянду або ж щось інше. Сніжену листівку можна виготовити із манної крупи. Для цього там, де ви хочете, щоб був сніг, треба намастити клеєм, а потім посипати манною крупою, дати висохнути і потім струсити зайву крупу, і вийде ось така засніжена картина. Разом із дорослими можна зробити чудову листівку або поробку, використовуючи нитки. Саме тому ми пропонуємо вам проявити фантазію і зробити вашу листівку, яка стане чудовим подарунком на новорічні та різдвяні свята для ваших близьких, сфотографувати її та вислати вашим вихователям. Дітки, дякую вам за увагу! Гарного вам дня та чудового настрою!